Забудова столиці стане прозорою, обіцяють розробники електронного містобудівного кадастру. Інформація про будь-яку будівлю буде доступна онлайн. Поки що система працює у тестовому режимі, а вже через півроку обіцяють запустити на повну. Туди внесуть дані про усі об'єкти нерухомості, інфраструктури та поточної і перспективної забудови. Прості громадяни зможуть отримати відомості про своє майно та будівельні плани, які їх стосуються.
Чи то генеральний план, чи то більше містобудівна документація, чи то проекти будівництва якихось об'єктів, які до вас, ну, на вас впливають, наприклад, сусіди від вас. Будь-яка інформація, яка стосується подальшої долі території, ваших територій, власне. Це, цей ресурс відкриває її для всіх.
А ось інвесторам це суттєво полегшить життя. Не треба буде бігати кабінетами чиновників, аби зібрати інформацію про потрібну земельну ділянку.
Позволяет конкретно в пространстве определить объект, получить все ограничения, будь то подтопление, затопление, ограничения по э, историческим каким-то соображениям, чего можно и чего нельзя делать в какой-то зоне, шум, э, загрязнение воздушного бассейна.
Якщо досі на збирання довідок доводилось витрачати кілька місяців, в електронному режимі вистачить кількох днів. Інформацію про всі наявні комунікації та їх зміни теж вноситимуть до кадастру.
Потім будуть долучатися окремі підрозділи. Наприклад, буде долучатися водоканал, Київенерго, їх потім будуть переводити на роботу через таку систему. І, звісно, це стане вже, ну, об'єктом, який ви можете в вільному режимі легко отримати. Це не означає, що кожен громадянин може прийти про іншого громадянина глянути інформацію. Ні, звісно, є певні рів, ну, рівні доступу.
Але, авторизувавшись як інвестор за окремим запитом, можна буде отримати усю технічну інформацію про певний об'єкт. А в перспективі чиновники обіцяють навіть відкрити для громадськості ділянки, доступні для забудови. Ілона Ковч, Олександр Черняк, новини U B R.